Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено бронюванню, алгоритму бронювання, яким чином бронюються, в принципі, там державні підприємства, підприємства інших форм власності, які критерії. Зараз я коротко постараюсь вам це викласти. В принципі, все це є в постанові номер сімдесят шість Кабінету міністрів, яку змінюють, змінюють, змінюють. Вона через рік тільки після початку війни з'явилась для того, щоб врегулювати питання бронювання, і досі за допомогою неї намагаються це врегульовувати, однак не завжди це вдається. На що варто звернути увагу? До речі, поки ви дивитесь це відео, будь ласка, підпишіться на мій YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, посилання в YouTube буде під відео, в TikTok в шапці каналу, там я дам посилання на цю постанову Кабміну сімдесят шість. І так, на що варто звернути увагу? Кабінет міністрів нещодавно опублікував алгоритм бронювання. Ну, якщо коротко, візьмемо. Якщо коротко, для державних органів, я думаю, що більшість це взагалі не цікавить, але все одно я пройдусь по ньому. Це подання списків довідки до Міноборони, С Б У чи Служби зовнішньої розвідки для погодження, погодження списків, потім які з цими органами погоджені до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Мінекономіки перевіряє списки і відповідні військово-облікові спеціальності, приймає рішення про бронювання, надсилає до Міноборони і, та державного органу, і державний орган видає вже працівнику наказ витягу Мінекономіки про бронювання, надсилає сам державний орган. Я вже про це говорив, як і з підприємствами, самі підприємства і державні органи надсилають до територіальних центрів комплектування. Зараз же не потрібно самостійно йти з цим бронюванням, це роблять відповідно ті організації, які вас забронювали. Що стосується організацій всіх інших форм власності, яким чином їм бронювати? Вони подають пропозиції щодо визначення підприємств критично важливим. Я зараз вам, ну, чуть пізніше я вам розповім, які критерії для критично важливих підприємств до відповідного державного органу. Далі погоджують Міноборони списки військовозобов'язаних працівників підприємства. Далі погоджують списки, подаються до Мінекономіки для прийняття рішення про бронювання. Знову ж таки, там же ж відповідно можна п'ятдесят відсотків забронювати від особового складу, тобто тут також є певні проблеми і знову ж таки ніхто не дає гарантії, що далі вам це бронювання буде продовжено, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Однак в будь-якому разі всі дані повинні бути оновлені і в подальшому, ну, невідомо, зможе ли під, чи підприємство працювати, тому що ми ж бачимо, що, на жаль, на жаль, не зовсім правильно відбувається вибір бронювання співробітників і збереження національної економіки для того, щоб вона могла працювати, могла виробляти, могла підтримувати і, відповідно, сплачувати податки. Це якимось чином чомусь нікого не цікавить. Далі Мінекономіки перевіряє списки, приймає рішення про бронювання, надсилає його до Міноборони та державного органу. І далі підприємство вже, знову ж таки, видає цей витяг з наказу і направляє само Цей наказ Мінекономіки в Т Ц К та С П. Тепер, що стосується, є окремий механізм бронювання, от був нещодавно затверджений, можна робити його через портал Дія. Яким чином це робити? Є відповідна форма, вноситься вона про, про підприємство на сам портал Дія. Мінекономіки перевіряє інформацію та форму в, і формує безпосередньо єдиний такий перелік. Підприємство подає через портал Дія список військовозобов'язаних працівників відповідно зазначеним спеціальності. Автоматично звіряються дані всіх військовозобов'язаних. У разі, якщо вони підтверджуються, то фактично бронювання надається автоматично і формується витяг про бронювання засобами порталу Дія. Ну, в даному випадку, я так розумію, навіть і направляти в Т Ц К не потрібно, тому що доступ у них повинен бути. Тепер, що стосується, яким чином визнаються критично важливі підприємства. Як я вже зазначав, в мене в телеграм-каналі буде посилання на сімдесят шосту постанову, там окремий додаток. Зараз я подивлюсь, який там номер цього додатку, чи він є. Да, додаток номер вісім до порядку. Верніше, да, в додатку номер вісім тут звіт, і далі йде саме критерії, порядок, за якими здійснюється визначення підприємств. Формально, якщо коротко сказати, то підприємство, відповідність підприємства повинна бути не менше, ніж три критерії. Зараз я про критерії скажу. Це сума податків, надходжень, стратегічне значення, рівень середньої заробітної плати, відсутність заборгованості, ну і то, що я зараз розповім. І спрощений порядок є також для певних підприємств підтвердження, це там паливно-енергетичний комплекс, управителі будинків відповідні, також для них передбачені певні пільги, і міжнародні перевезення, також навіть медіа. Ну, про цирки ми не будемо говорити. Що що стосується критерій, яким повинні відповідати підприємства, це, по-перше, загальна сума сплачених податків протягом звітного податкового року повинна перевищувати один з половиною мільйонів євро за курсом. Далі, сума надходжень в іноземній валюті, крім кредитів і позик за звітній податковий рік, повинна бути еквіваленті або більше тридцяти двох мільйонів євро. Далі, підприємство, установа, організація має стратегічне значення відповідно до переліку об'єктів державної підприєм-, об'єктів державної власності, які мають стратегічне значення. Це окрема постанова Кабінету міністрів вісімдесят третя ще від дві тисячі п'ятнадцятого року. Також підприємство, установа, організація має важливе значення для галузі національної економіки, забезпечення потреб територіальної громади. Критерії визначають вже місцеві органи влади, державні органи місцеві, там місцеві адміністрації за сферою їх управління чи галузі національної економіки або обласної, Київської чи Севастопольської, ну у нас її зараз нема, міськими адміністраціями з урахуванням потреб територіальних громад. Також відсутність обов'язкової заборгованості зі сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, тобто <clears throat> що підтверджується довідкою відповідної з Д П С. Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб працівників підприємств, установ, організацій за останній календарний квартал становить не менше розміру середньої заробітної плати у регіоні відповідно до даних Держстату, що підтверджується відповідною довідкою. Тобто трьом з цих ознак повинно відповідати підприємство, тоді воно буде стратегічним і можна буде бронювати спеціалістів. Ну і підприємство, установа, організація є резидентом Дія Сіті. Ну також для Дія Сіті інші параметри, там податки, відсутність заборгованості, також повинні відповідати не тільки, не тільки Дія Сіті. А також окремо там відносяться до критично важливих там спеціальні організації, закордонні установи, представництва донорських організацій. Е, окремо варто відзначити це підприємства протезно-ортопедичної галузі, що визначені Мінсоцполітики критично важливими для функціонування економіки та захисту населення. Е, також підприємства, які є операторами протимінної діяльності, це, знаєте, гуманітарне розмінування. Ми бачимо на вулицях і на дорозі, я дуже часто їжджу у відрядження, бачу дуже велику кількість організацій, які цим займаються, вони також можуть бути заброньовані. Далі в, в, в самому порядку визначається порядок направлення, порядок підтвердження, порядок визнання. Тому, якщо ви вирішили все ж таки йти на це, вам варто вивчити і дізнатись про ці порядки більш детально. Саме взяти цю постанову сімдесят шосту можете знайти посилання або просто загуглити і знайти її. І відповідно до неї вже визначатись. Ну, знову ж таки, вчергово хочу підтвердити це. Є відповідні критерії для бронювання, там де бронюють п'ятдесят відсотків від безпосередньо складу підприємств. І зовсім не факт, бронюють там до шести місяців, що далі це підприємство далі залишиться статус критично важливого і далі йому буде продовжено бронювання. На жаль, не вирішено питання стосовно там оновлення військово-облікових даних для громадян на цих підприємствах. Якщо там старі, застарілі військово-облікові документи, вони навіть отримують листи від підприємств. І, на жаль, деякі представники Т Ц К, незважаючи навіть на листи Мінекономіки чи листи безпосередньо відповідних державних органів, на них не звертають увагу, і з огляду у разі, якщо у особи відсутнє бронювання на даний момент, вони намагаються його мобілізувати. Це окрема історія. У нас є вже такі справи. Ну, тут все залежить від сили характеру цієї особи. Відстояти свої права можливо. Бажано, щоб і керівник підприємства також був зацікавлений і Зв'язувався з відповідним територіальним центром комплектування для того, щоб відстояти своїх працівників. І це працює. Відверто це працює, просто за кожного працівника приходиться боротись. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, щоб люди знали свої права і обов'язки. І підтримуйте Україну. Підтримуйте Україну завжди. Завжди і в будь-який момент, і з будь-якої точки світу, не дивлячись на те, що відбувається. Віримо в перемогу, віримо в З С У, віримо в Україну. Слава Україні, слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте і ставте вподобайки. До побачення.